10 грудня я йшов з побратимом, побратим став на міну, і так все й сталося. Він загинув, я залишився живий. Поранений я другий раз. Перший раз було порівняно легко, лише осколкове поранення лівої ноги було і сідниці. У мене є успіхи. Я спочатку не міг навіть говорити, не міг, в мене повністю права сторона була паралізована, про те, щоб ходити, не йде мова. То зараз я вже говорю, я трошки функціонує рука і нога.
Нам вдалося досягти стабільної ходьби по вулиці. Він може станом на зараз долати відстань порядка 2 кілометрів, що дозволяє йому прогулювати з його друзями чи родичами в межах його проживання.